Вітаю, друзі, на каналі Все по-домашньому. І ось настав той день. Той день, коли хочу підсипати інкубатор. Буду підсипати гусячі яйця, так як в мене вже мішана порода, але більшість домінує таки датський легард. Яйця цього року дуже гарні, великі. Була думка продати, але все-таки вирішила ось ці перші таки підсипати собі. Поки є зараз світло і можна гарно, ну, я так думаю, що гарно мають висидітись яйця, інкубуватись, верніше. Ось достала інкубатор. У мене ось такий звичайний квочка, який автоматично там все регулює, йому вже більше десяти років. Тому не думайте, він не грязний, він просто від е, старості вже, ну, припавши її е, пилюкою, чи, чи що, як сказати, я навіть правильно не скажу вам. Коротше, думайте, як хочете. Ось такий датчик на ньому. Зараз цю кришку поверну, аби ця дірочка для шнура була збоку, тобто була е, герметичніше закрите. Ось тут є ще така дірка, її закрию градусником. Градусник завжди ось так в бумажку закручую, аби він не розбився. Так, ось температура е, десь п'ятнадцять градусів. Вставляю сюди в отвір. Опа! Дві заглушки закриті. Так, відкриваємо інкубатор, дивимося. Всередині він також в мене вимитий був з звичайним хазяйственним милом. Можна зараз би його було ще обробити марганцовкою, але минулого року я робила без попередньої обробки і дуже гарно інкубувалися яйця. Тому лишній раз вбивати мікрофлору не буду. І також яйця мити цей рік не буду. Кому цікаво, в мене є відео, як я мила гусячі яйця. Так що миття яєць, вибачте за такий вислів, нічого аж кращого не дало.
Вилуплювалися вони тоді навіть на день пізніше, ніж зазвичай надкльовуються. І що сказати, щоб здоровіші були, також не здоровіші. Все-таки я вже схиляюся до того, що природній ось цей захисне покриття, яке дає природа, мабуть, все-таки найкраще. Тому час від часу, як буду інкубувати, потім буду е, збризкувати розчином марганцовки. Як я його роблю, я, е, можливо, пізніше покажу, як буде все добре. І що, будемо вмикати, але перед тим, як увімкнути, я вже в чашечці приготувала водичку. Вона у мене кип'ячена, охолоджена. Зараз тут є такі канавки. Зараз я покажу, бачите, ось ці канавки наповнюю водою і буду вмикати, аби три-чотири годинки прогрівся інкубатор. Водичку я влила, інкубатор ввімкнула. Ось цей датчик працює. Коли він набирає температуру, він червоним. Коли він охолоджується, то зеленим. І також всередині бачимо, що усі чотири лампочки працюють. Бачите? І тут видно, що працюють. Все. Будемо спостерігати за термометром, чи підніметься температура. Ну і взагалі я скажу, навіть якщо піднімається вище ось цієї зеленої позначки, хоча це дуже в рідкості таке було у мене. Е, так як бачите, терморегулятора немає, скручувати, підкручувати я сама не можу. Просто тоді трішечки частіше відкриваю на провітрювання або додатково відкриваю одну із двох заглушок. Звичайно, я на другі сутки одну заглушку вже відкрию. І так буде вона до кінця інкубації, а потім за потреби можу відкривати ще і другу. Але це все згодом. Зараз чекаємо, аби прогрівся, побачити, яка буде температура, а за тим часом фарбуємо яйця. Температура піднялася у межах зеленої ось цієї лінії, навіть чуть-чуть вище, але зараз, коли закладуться яйця і коли будуть яйця всередині, температура буде триматися не вище цієї позначки.
Тому що яйця будуть відділяти вологу, плюс більша волога буде в самому інкубаторі, і все буде добре. Хто має ось такий інкубатор, з ним взагалі я вважаю, що проблем немає. Тому що в мене був ще один, який потрібно вручну регулювати, то там постійно крутиш, як не узад, то вперед, аби температуру то додати, то зменшити. Розмалювала я яйця, так як я кажу, творча робота моя закінчилася. Бачите, вони ну, відносно чисті, так? Без, як це, помьоту, без какашок, а то, що вони чомусь цього року гуси дуже вимащували в болото. І я розмовляла з людьми, які, ну, мають спеціальну освіту до цього, і вони мені пояснили, що якщо гуска вимащує болотом, значить це так потрібно. В природі так воно і відбувається, там ніхто яйця не миє. Тому від болота не мию. Якщо десь є, що замастилося в какашку, то там, звичайно, треба помити. Е, позначки роблю ось такі одну полосочку, а на іншій стороні ось дві полосочки. Хрестики, кружечки не малюю, тому що, ну, хрестик це якось, самі розумієте, можливо, я забобонна, це, ну, думаю, недобре. Олівець беремо такий м'якенький, який легко наноситься на яйце, аби не шкрябати шкарлупу. Ось так позначили, розклали. І що? Накриваємо кришкою, будемо інкубувати. Зараз домалюю ще ось цих два останніх яйця. Ну, звичайно, на картинці виглядає трохи страшновато. В наявності воно не так страшно. Ну, буду чекати ваших порад. Як ви от більше схильні до того, що мити потрібно яйця, чи не мити? Ну, не знаю, в минулому році я не мила, взагалі не мила яйця. І дуже-дуже гарно е, порадував мене результат. Гусей мала багато, тушонки, паштетів <laughs> закривала. Не то, що багато, а з головою. Ділимося і з родичами, і з сусідами, і на роботу є що взяти з собою. Тому якось так.
Помістила я тридцять шість великих гусячих яєць, є ось декілька у мене, що меншеньких. Але поставила також, тому що то від дуже хорошої гусочки. Та гусочка минулого року залишила своє стадо і водила маленьких гусенят, хоча на яйцях вона не сиділа. Зарекомендувала себе як дуже хороша мамочка. Нянечка, вона дуже була за гусенятками малими. Відгонила всіх, годувала сама, їсти не йшла, не пила, поки малі не поїли. От коли побачила, що малі вже довгенько їдять, що вони вже там поїли, деякі лягають відпочивати, тоді цей. І за того, хоч бачите, яйця майже наполовину меншенькі, але поставила, думаю, можливо, буде ще хоч пару таких хороших гусочок. Дивіться, кришечку я вже обернула, ось ця ямка. А отут, дивіться, терморегулятор, аби отут не було дирочки такої. Все, яйця гріються. Температура, ось зараз поверну градусник. Температура зараз буде набиратися. Поки що два отвори закриті. Дві доби, дві-три доби потрібно, аби яйця добре прогрілися, і тоді один ось цей отвір відкриємо. Така маленька підказочка, можливо, і ви це знаєте, краще підсипати яйця, ну, під квочку, там, <laughs> під індичку або ж в інкубатор під вечір. Я зазвичай це роблю від четвертої до сьомої години вечора. А для чого? Для того, щоб потім зранку, коли вже наступає день, коли мають вилазити гусенятка, вони зранку дружно вилуплюються. Ну, зазвичай це тоді, коли не вимикають світло і гарно, без ніяких перешкод проходить інкубація. Тому ось пів шостої години я заклала яйця, і через двадцять дев'ять днів, да, ну, дивлячись, яка порода гусей, там є більше-менше, зранку чекаємо вже маленьких гусеняток. Друзі, ставимо лайки, вподобайки, пишемо коментарі та підписуємось на канал.
Дякую усім щиро за перегляд, за підтримку. Рада усім, хто підписується. Читаю кожен ваш коментар, по можливості відповідаю. Миру, добра, пока-пока.